Всім привіт! Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Сьогодні субота, двадцять шосте квітня, вечір. Я прийшла закривати теплицю. У нас сьогодні доволі прохолодно. На вулиці лише е, зараз уже дванадцять градусів, а вдень було е, вісімнадцять градусів. Уже нема тої спеки, де була вчора. От, і боюся, що на вечір може бути навіть приморозок. От таке щось є. Стоїть то нуль, то мінус один, непонятно. Ось показую вам трошки свою красоту. От, от така дуже гарна вербена квітне. Ось дивіться, яка красотулечка. І тут ось вже розквітли перві квіточки е, пеларгонії королівської ангел. Оранж. Чого на оранж не знаю, бо вона більш така коралова навіть. Ну от. Ну і, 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 і. Тут аліски цвітуть, тут ось отакі біденси цвітуть, пахнуть, гвоздички пахнуть, все пахне. О, ось такі біденси дуже гарні. Ось отакі яскраві, красиві. Ось вони. І отакі ось дуже гарнесенькі квітнуть. Вон квіточок повно. Е, також квітнуть отакі аргірантемуми. От. Ось. От такі гарнесенькі. Ну, і тут росте все так, як і росло. А з'являються квіточки сурфінії. От. Ось така красуня. І там воно вже склалася фіолетова. Ну і на бутонах дуже багато буде скоро квітнути. Ну і там воно ж маргаритки, алісум. Так, і чим я сьогодні ще займалася? Я сьогодні сіяла на розсаду е- огірки, кабачки, кавуни і дині. Ось, бачите, стільки е, касети, стакани. Е, от різні касети, різні стакани. От висівалося. Висівалося як для себе, так і буде розсада на продаж. Ось, якщо ви бачите, мій асортимент. Оце стільки різних-різних огірків. Огірки як гібриди, так і є он, е, кущовий корнішон, це сортовий. І білий делікатес, і китайське диво. Це сортові. Все інші – зозуля, соната, кімнатне диво, трапер, Маша і е, коник. Ну, це кузнечик був. А ще також еколь. Тут просто воно в, в такому пакетику.
От, еколь був. От. Далі кабачки такі, як Іскандер, Кавілі, це гібриди голландські. Далі Абрело ді Сарцана, Б'янка, Грибовський, Скворушка і Застольний. То все сортові, а Іскандер і Кавілі – це голландські гібриди. І також ем, Огоньок кавун, Красень кавун, Чарльстон Грей, Борчанський, диня Тітовка, а також ще свої в мене зібрані були насіннячка. Там інші сорти, в тому числі Янусік, це кавун з жовтою м'якотю. І також дині там і колхозниця, і медунка, і ну, різні, різні, різні сорти. Тож, отаким я сьогодні займалася. Ось, зараз закриваю, закриваю свою тепличку. Ось, бачите, вже в мене є отака розсада кабачків і огірків, і також томатів. Це ті, які будуть висаджені тут, у теплиці. Отамо в кінці буде висаджені у такі м- мішки із ґрунтом. Ну, і росте, і росте, і росте. Все так росте. Редиска он росте. Ось, бачите, маленька вже редисочка, вже можна їсти. От. І тут все те ж саме, все поливається, все обробляється. Ну, кожного дня. Ну, сьогодні вже доволі прохолодно. І зараз у теплиці е, знизилась температура лише вісімнадцять градусів. І зараз буду закривати її, запаковувати на ніч. А ще у мене маленький сьогодні сюрприз. І зараз вам про нього розкажу. Ну і ось обіцяний сюрприз. Я навіть і не знала, що мені прямує до мене посилка. І сьогодні Нова пошта сповіщення надіслала, що до вас прийшла посилка, треба отримати. Я знаю, що я нічого не замовляла і ні від кого не чекаю посилку. А тут такий сюрприз. І ось, дівчатки і хлопчики. Отакий, це моя коробка. Я навіть знаю, куди і кому я відправляла цю коробку. Ця коробка прямувала в Івано-Франковську область до пані Галиночки. І пані Галиночка назад спакувала мені цю коробочку і прислала до мене. Тільки уже зі своїми рослинками. І це рослинки подарунок, сюрприз. А також ще тут був, є, вірніше, лист до мене. Дуже-дуже приємно. Він мене навіть розчулив, цей лист. Ось, отак я пакувала, і так мені прийшли рослиночки. Е, пані Галина, дуже файна, гарна україночка. У неї дуже гарний чарівний сад на дачі. І канал її називається «Дача, де я живу».
Я вам ставлю все, покажу. Тож, кому цікаво, заходьте. Її дача знаходиться прямо в лісі чи біля лісу. Дуже мальовнича місцевість там, сад неймовірний, мені дуже подобається її сад. Я слідкую за її садом, за її дачею. В неї неймовірна кількість кімнатних різних цікавих, дуже цікавих рослин, які я тільки вперше в неї побачила і почула про них. Ще вона дуже-дуже гарно оформлює свої квітники, свій садочок. Дуже багато різноманітних у неї рослин. І ось вона в мене замовила деякі рослинки. Я їй відправила. А навзаєм також отримала від неї її рослинка. Це не яйця. Щас я розпакую і покажу. А тут неймовірної краси молодила. Цілий-цілий набір. Ви бачили, я недавно показувала, що я замовила е, у Олени Сергієвої е, набір молодил. І пані Галина мені також подарувала, дивіться, які неймовірні, чудові молодила. Тобто моя колекція поповнюється. Надзвичайно гарні. Дивіться, яка краса. Дуже-дуже-дуже дякую вам, пані Галиночка. Дуже-дуже <laughs> дякую. Ну, це для мене сюрприз і подарунок великий. А також, а також тут ще є отакий красивезний великий кущ наперстянки, а мабуть, ще й не один. І ще моя бажалочка. Ви виконали мою бажалочку. Я хотіла отакий ірис із варієгатним листом. У мене є невеличка колекція ірисів. Ну, вони бородаті іриси, більш такі простенькі, є карликові, є середні, є ранні, є більш пізні. Ну, нічого такого прямо цього сверх такого теперішнього, модного, там гофрованого. По-моєму, гофрованих у мене тільки два є. Ну, є цибулькові іриси різні. Ну, а ще я хотіла оце ж отакого іриса із варігатним листом. І ось пані Галина вгадала мою мрію і прислала мені поділку отакого іриса. Тож, отакий сюрприз сьогодні я отримала. Неймовірна чарівна жіночка. Тож запрошую, кому цікава така тема сад, дача, рослини, декор у саду. Запрошую підписуватися на її канал. Дуже чарівна, цікава жіночка. От. В неї багато можна всього дізнатися і навчитися.
Тож, заходьте до неї в гості, заходьте. А я неймовірно рада, і завтра зраночка, вже сьогодні не буду, бо вже сьогодні вже пізно і вже сутеніє на вулиці, а завтра я насамперед висадю всі свої подаруночки. І тепер рослинки з Івано-Франковщини будуть рости і жити на Миколаївщині. Мої рослинки поїхали в Івано-Франковську область, а з Івано-Франковської приїхали до мене. Дякую, дякую, дорога пані Галина, за такий неймовірно чудовий подаруночок. Дякую вам, мої глядачі. А ще учора, двадцять п'ятого квітня, було три роки, як я виклала в Ютубі перше своє відео, тобто три роки моєму каналу. Отакий невеличкий день народження мого каналу. Це мені сповістив Ютуб. Тож і я вас вітаю з таким днем народження мого каналу. Дуже приємно, що ви підписуєтесь, що ви дивитесь, підтримуєте, багато даєте різних порад, коментуєте. Зворотній зв'язок, він дуже-дуже важливий. Я радію, що ми, українці, в такий неймовірно важкий час маємо можливість навіть хоча б віртуально підтримати друг один одного, допомогти навіть порадою, навіть порадою. А ще дуже щиро дякую всім моїм замовникам, які замовляли в мене рослини, які замовляли в мене насіння взимку. Ви знаєте, що так вийшло, що ми зараз не маємо роботи, і це наш єдиний дохід, наш садок, наш город, наші квітнички. Щиро-щиро всім дякую. Ще раз запрошую зайти, подивитися. І якщо вам сподобається, підписатися на канал пані Галини. І дуже-дуже щиро вдячна вам за вашу увагу, за вашу підтримку. Бажаю всім всього-всього самого найкращого. А насамперед миру. Не забуваємо дякувати за кожний день і кожну хвилину нашим захисникам. Дякувати і допомагати. До побачення, друзі, до нових відео. Миру всім нам!